Кожного дня пригод, людські пригод, не давані пригод, планів думати, як чуєш нефеки, давані знаки, людські пригоди, кожного дня пригод, людські пригоди, чути не забані, людські пригоди, як чуєш небезпеку, обережним дивно бути, але віршення видіння, людські пригоди, дня не леня, не далання, не далання, дні поглянь, не завань, людські пригоди. Добре, я не буду здаватися того, що я тут застряла. Я розумію, може, я тут застряла десь напевно, на 5 місяців. Що? На 10 місяців. Та антична земля. Я надіюсь, що я зможу повернутися, і надіюсь, що я давала їм знаки. Ну, ті знаки по цій книжці вони давали небагато знаків. А кидав. Ха. Ну, можливо, перший раз. Допоможи. Головне вимірювання. Перший знак був провалений. Але це було, може, не марним. Добре, ну і другий знак я давала. Я давала, де шукала метал, щоб просто вибратися сюди. Надіюсь, я зможу колись сюди вибратися, не залишитися в тому космосі. Так і назавжди. Тому надіюсь, що я зможу вибратися і добратися до землі. Ну, як це може бути можливим? Як я зможу дати якісь можливі знаки? Дуже добрі знаки. Знак ще тут, головному вимірюванню. Це буде дуже прекрасним знаком, але я не впевнена, чи він зможе мене знову знайти. Але надіюсь, що так. Ну, можна давати деякі знаки. Ну, я давала вже третій знак. Він був провальний. Знову ті монстри все роблять. Та мені здається, що я зможу. Запис номер 2. Мені здається, що я зможу точно збожеволіти тут, як не зможу щось зробити. І ніколи туди не виберусь. А надію, що я зможу знайти. Ей, ти, тупий монстраха! Поверни мій метал. Ну, навіть дивно розібратись. Ну, я позбирала з тим монстром. Але здається, що мені так вистачить на довгий час. Але надіюсь, що так. Але мені здається, що може бути тут якась інша цивілізація. Це дуже можливо. І моногалактинців. Це теж дуже можливо, що тут може бути інша цивілізація, яка тут може тут відкриття, і може ще й повернутися як новий вчений, який все ви дізнався. Але я то Технологічна. Технологічка, все, і мені до не йти. І запис 2 закінчено, і все, мені давно і йти. КІНЕЦЬ серії, все.